6 листопада 2014 року відбулося судове засідання у справі Рустама Агаларова до газети «Версії» про спростування недостовірної інформації. Судове засідання в Шевченківському районному суду міста Чернівці. Це вже третє судове засідання. Що можу сказати про суть справи? По-перше, суддя відмовив в задоволенні клопотання журналістів про відеофіксацію судового засідання, мотивуючи тим, що це клопотання вже попередньо розглядалося і вже було відмовлено в задоволенні. По-друге, на судове засідання, як зазвичай, з'явились представники газети «Версії», адвокати та єдиний запрошений ними свідок – це батько померлого Савки. Показово, що на всі питання представників як позивача мене, так само і відповідачів, Савка Василь не зміг ствердити і відповісти на запитання, хто ж називав на прес-конференції, яка була ними ж організована за участю Олени Доманіної, хто ж саме називав на цій прес-конференції Рустама Агаларова вбивцею. Олена Доманіна називала Рустама Агаларова вбивцею?
Доманіна.
Так, Доманіна.
Я вже не пам'ятаю, що вона там говорила.
Тобто ви не можете з точністю ствердити, що на цій прес-конференції Олена Доманіна назвала Рустама Агаларова вбивцею, так? Не можете стверджувати.
Ні, я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Не пам'ятаєте, що таке було? Це є ключове питання, на яке спирається захист відповідачів, вказуючи, що журналісти передавали лише пряму мову, і саме залучені ними свідки, саме Олена Доманіна та батьки називали Рустама Агаларова вбивцею. У зв'язку з тим, що інших свідків до судового засідання, які були запрошені, не з'явилися, відповідачі не змогли забезпечити їх явку, судове засідання перенесено на 19 листопада цього року.